Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня, нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, кожному стати учнем Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час, вивчати Біблію, не бути обманутим. Ісус Христос сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе». Сьогодні йде війна проти України, і ми живемо тут, бачимо багато катастроф, терору, насильства, брехні, лукавства і страждань. Ми бачимо, як по землі гуляють смерть, ад, диявол, мамона і багато хто задає запитання, що означає «не вбий» і як любити ворогів своїх? Чи потрібно підкорятись земному царю? Чи відкрив Бог відповіді на всі питання чи ні? Звісно, відкрив. Бог дав дві заповіді. Люби Бога, люби ближнього. Він не відмінив другої заповіді. Ісус. І сказав, це було в Старому Завіті, люби Бога, люби ближнього, а в Новому Завіті тепер заповідь люби Бога і люби сатану, сатаністів, ворогів, педофілів, всіх гадів, скотів, паразитів. Ось кого люби. Ось ця заповідь тепер. Ні, це божевілля. Перша заповідь – люби Бога, друга – люби ближнього, ніхто її не відміняв.